Насамперед, добрий вечір. Хочу привітати всіх вболівальників та шанувальників баскетболу з нашою перемогою, особливо черкаських мавп фанів. Дуже напружена гра, у нас був відтинок без ігрової практики, тому таке скомкане трохи, скомканий початок трохи був. Але перемога є перемога, є над чим працювати. Насамперед хочеться подякувати нашим захисникам та захисницям за, за те, що дають нам змогу якось розважати людей у цей непростий час. Дякую всім.
Попереду ще два важкі ігрові дні. Як налаштована команда?
Налаштовано по-бойовому, у нас просто зараз додався новий гравець, тож ми десь у стадії становлення команди, пізнаємо один одного, там ще й новий тренер, ми тільки тиждень працюємо, притираємось, знаходимо нашу гру, запам'ятаємо наші правила. Тому ці дві гри будуть якраз такими бойовими.
Всім доброго вечора. І по першу чергу хотів би сказати, хотів би поздравити наших вболівальників з перемогою, також всіх моїх гравців. А по рахунку на цю гру, то ні, це перша гра, і ми провели шість тренувань, і, звісно, я очікував, що буде паніка, але що така не очікував. Тому я не знаю, не буду казати відсоток, як ми грали там двадцять відсотків від наших здібностей чи ще щось, я не буду таке казати, але а, перша половина, а, захист був набагато краще, ніж друга половина. І це велика проблема. Але добре, що ми перемогли, всіх з перемогою і готуємось на наступну гру.
Так. Добрий вечір всім. Враження, скажімо так, м'яко кажучи, тут не можна матюкатись, не буду матюкатись. Е, дуже жахлива гра, провалили повністю захист, е, напад також не складалося. В частності за себе скажу, що сьогодні провалив повністю гру. Хотілося б, щоб такі ігри більш не повторювалися в цьому сезоні. От такі в мене враження.
Не вистачило. Я вважаю, що нам трошки не вистачило, ну не трошки, а багато все-таки захист. У нас сьогодні був не дуже хороший. Ми дали е, двом легіонерам сьогодні забити, ну, дві третіх, напевно, очків. Це ми з ними не справились. Ну і в команда, ясно, що зміна тренера, все, е, зовсім по-інакшому і грала команда. Е, видно було, що вони на нас готувались, тому все це спрацювало на їхню користь. Я їх вітаю з хорошою грою. А ми, ну скажімо так, відверто е, не забили ті м'ячі, які могли забити в нападі, не враховуючи захист. Тобто, скажімо так, що процент трьохочкових шістнадцять, а в черкаських мав сорок п'ять з половиною чи сорок шість. Якраз це теж така Е, така статистика, яка не на нашу користь. От і тому ми програли.